Усім привіт, мої котики! Я сподіваюся, ви скучили за моїми відео. Сьогодні воно в нас незвичне. З вами Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла, якщо ви мене не знаєте ще. І сьогодні в нас буде розкид, як це роблять таро, щось по типу такого, але більше таких настанов, нагадувань, мотивації в поточний момент. Що вам робити в поточному моменті, буквально. На МАК-картах. Це метафоричні асоціативні карти, які допомагають, в принципі, якщо вам буде щось не відгукуватися, ви не зрозумієте, вам не сподобається, то якщо ви подивитеся на картинку, там не може не відгукнутися. Ви дивитеся і одразу йде асоціативний ряд. Це ви прям можете виписувати, якщо ви будете дивитися, да, і прям собі виписувати по словах, по фразах, по тому, що саме ви тут бачите. І це може бути як вирішення вашої проблеми також, як знак такий. І я роблю це вперше на Ютубі, тому, можливо, я, скоріш за все, буду ставити ще на паузи. Це все одно відбувається в потоці, ніхто нікого не обманює. Просто потрібно трішки місця моєму телефону і, в принципі, налаштовуйтеся на себе. І зараз я покажу вам три різні варіанти, три картки, і ви обираєте свій власний варіант. Так, перший, другий, третій. Йопта. <laughs> Так, перший, другий, третій. Головне не переплутати. Перший, другий, третій. Обирайте. Вдих, видих. І ми починаємо. Почнемо з першого варіанту. Я буду вам також, в мене є в цих метафоричних картках є ще слова. Якщо мені буде щось незрозуміло, я буду їх також використовувати. І давайте перший варіант. Так. Перший варіант. І так, по-перше, я покажу вам, що в мене першим випало, коли я ще вам показувала. Не зрозуміло, правда, яким боком. Хочеться мені отак, або взагалі отак.
Знаєте, я знімала до цього в ТікТок, і мені було настільки все зрозуміло. Зараз, наче настільки на Ютубі інша енергія, що, можливо, вам навіть зараз першому варіанту, можливо, далі буде по-іншому, а першому варіанту, можливо, прям самостійно потрібно подивитися і побачити для себе, що ви тут для себе бачите. Тому що у вас може бути навіть така невизначеність. Да? Тому що я, в принципі, дуже добре зчитую поле, але от прямо зараз навіть нічого не хочеться казати на цій картці. І вона не одна. От ви подивилися, можете на паузу прям поставити, розгледіти її. І тепер дивіться наступне. Можливо, у вас є якийсь певний вибір. Пам'ятайте завжди, що я кажу ми про вибір. Якщо у вас є ваша мета, якщо у вас є ціль, да, ось є вихід. Вихід і вхід. Якщо ви дивитеся прямо туди, ви 100% вийдете. Якщо у вас є якийсь вибір, варіанти, але у вас є мета, ціль, куди вам йти, то ви 100% вийдете. Це 100% ваш варіант. Вам не потрібно сумніватися. Якщо ви почнете сумніватися, а чи правда то двері або то стіна, то у вас ще більше буде ілюзій щодо поточного моменту і буде ще більше інших варіантів, ще складніше обирати, і ви прям можете зійти з своєї дороги. Це може бути про якісь нові знайомства, до речі. Наскільки ви, от подумайте, наскільки ви взагалі відкриті до того, щоб спілкуватися з іншими людьми, для того, щоб бути відкритими тілесно навіть, і прям комунікувати офлайн з людьми, виходити на вулицю, гуляти, бути в такому колі друзів або сім'ї. Навіть це може бути про сім'ю. Давайте подивимося на слова, такі великі-великі слова, тому що в них отут поміщається картка. Отак. Буквально. Чому я показую? Не знаю. Але це ж було не випадково, що я саме на цьому зупинилася мішати. Тут написано сором. Я не знаю, чи воно відзеркалюється. Тут написано сором.
Подумайте, що це для вас. Про що це може бути для вас в вашому житті, як це проявляється для вас, як проявляється, в принципі, для вас це слово, що воно для вас означає, як часто ви соромитесь, як часто ви соромитесь себе, якихось своїх болей, можливо. Можливо, ви приховувати звикли певні свої трансформаційні моменти, те, що ви проходите зараз. Що для вас про цей сором? Трішки це все ж таки в нас сьогодні <laughs> виходить для першого варіанту, прям не стільки як розкид, як більше просто терапевтичні мак-карти. Все. Тому ви можете навіть зараз подивитися от на цю людину. І зараз я поставлю вам питання. Якщо б ви зайшли в ліфт і побачили цю людину, що б ви про неї подумали? Хто вона, чим вона займається, як вона проявляється? В чому її плюси, в чому її мінуси? Поставте на паузу, відповідайте на це питання. І тепер я вам кажу, що це ви, це ваше відображення в якомусь моменті. Можливо, це ваша тінь, можливо, це те, що ви не хочете проявляти, або те, що ви навпаки вже проявляєте. Можливо, це вам подобається, можливо, ні. Прям прислухайтеся до своїх внутрішніх відчуттів щодо цього. І зараз подивимося також схемку. Ваша схемка. Навіть не буду пояснювати, я не знаю чому, але вам, першому варіанту, мені взагалі не хочеться нічого <laughs> пояснювати. Ну, буквально так, трішки. Це може бути так. Скрін, ставимо на паузу, як вам хочеться. Пишіть в коментарях перші варіантики, як вам відгукнулося, що ви відчуваєте після і в процесі, що ви побачили в цьому, яке рішення ви в цьому побачили. Я з вами. Ну, а тепер, я думаю, що ми перейдемо до наступного варіанту. І він виглядає, я не знаю, чи можна це показувати, але він виглядає ось так. Я сподіваюся, що мене не забанять за це. <laughs> YouTube.
Будь ласка, давайте подивимось. Ну, в принципі, ви прямо зараз можете вже... Ух ти! Дуже цікаво. По-перше, далі, це може бути про сексуальність вашу. Це може бути, я думала, це просто про щось таке. Але ні. Це скоріше про таке, як задоволення, але водночас, тому що ось, але водночас це про щось, якесь певне заземлення, да? Бути з собою, бути з землею, такий, може, певна чутливість з тілом, і тіло завжди пов'язано з землею, насправді. Це більш про матеріальне, про усе матеріальне. І, можливо, ваша сексуальність, вона навіть закриває вашу матерію. І ви можете допомогти собі, якщо ви усвідомите, чого ви собі не даєте, що ви від себе приховуєте. Це може бути певна насолода, певне ваше призначення. Можливо, ви дуже сильно себе знецінюєте і прям копаєтеся всередині себе, в своїй голові, в своїй реальності. Перестати це робити, перестати, можливо, вам здається, що у вас там щось не так. Там, якщо не видно, там отак от тримає, таке відчуття в мене, наче просто отак от буде розривати себе усе, або отак от сидить і дивиться всередину. Можливо, вам потрібно краще дізнатися себе, щоб перестати сумніватися в своїх можливостях, в своєму тілі, в тому, що для вас є усі варіанти можливі і що ви і так гарні. Так, давайте подивимося на слова, а точніше одне слово, а може кілька. Брехня. Брехня. Про що ви собі брешете? На що ви закриваєте очі? Просто ні-ні-ні, не хочу на це дивитися. В мене все добре, в мене все добре. Це можуть бути якісь рожеві окуляри в буквальному сенсі. Це може бути відчуття от таке, щось не те, щось не те. Поставте собі питання, про що це для вас взагалі ось це слово, брехня. Можливо, вам страшно від цього слова, можливо, неприємно.
Давайте схемку. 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 Ким би ви не ставали, ви завжди повертаєтесь до себе. Ви можете змінюватися, можете відчувати певну відразу, якусь нікчемність, але ви завжди є в себе. І ви в взаємодії з іншими людьми, навіть в неприємній, в приємній, в будь-якій, ви завжди є з самими собою. І ви є відображенням для інших, а вони для вас. Якщо вам щось неприємно, відчуйте, для чого це вам. Як вам найкраще буде це прожити? Тому що можна розуміти усе, що усе на краще, бла-бла-бла, але в моменті, коли ви щось відчуваєте таке неприємне, да, то хочеться від цього втекти. Тому потрібно навчитися взагалі бути в різних станах, дозволити собі взагалі зрозуміти, угу, є різні стани, ага, і як я можу в них бути? Окей. Мені хочеться ще вам показати також людинку. Подивіться. Подивіться на цей малюнок, на цю людину. І, знову ж таки, ви заходите в ліфт з цією людиною, що ви про неї перше думаєте? Хто вона? Що з нею відбувається, що вона відчуває, через що вона проходить в житті? Що б ви сказали про неї? Що б ви про неї подумали? Чи хотілося б вам до неї доторкнутися? Я чомусь захотіла це сказати, бо я бачила от певні такі, да, тілесні проявлення в вашому розкиді. І це усе про вас насправді. Це ви, ваше відображення, якесь віддзеркалення. Можливо, це навіть віддзеркалення не тільки вас, а й вашого оточення. Чомусь мені йде мама. В когось це може бути про материнську фігуру.
Тому от пишіть двійки, пишіть мені, будь ласка, про що це було для вас, як ви себе відчували, взагалі, що ви думаєте з приводу цього розкладу. Мені здається, що якось вам трішки недостатньо, наче інформації, але усвідомте, що, по-перше, ви можете подивитися наступні варіанти, а по-друге, з'єднуватися з собою, дозволити собі бути самим собою, перестати багато поглинати інформації від інших людей і більше, навпаки, віддавати в цей світ. Ви бачите, вас взагалі потрібно і копати, і сіяти. Це усе про таку певну матеріальність, да? Про творчість одночасно і одночасно з цим про те, щоб вміти віддавати, вкладати свою силу і енергію, а не тільки брати в інших людей. Тому, якщо ви вам відгукується, то да, ці слова були для вас. Дякую вам, двійки. Чудові двійки. Не знаю, яку картинку я на вас поставлю, тому називаю вас цифрою. Давайте налаштовуйтесь на себе трійки. І вас дуже цікава, поки що мені не до кінця зрозуміла енергія. Таке відчуття, що вас не існує. Я не знаю, як це пояснити. Це найперша картка, яка випала, да, до цього ще. Окей, давайте спочатку попрацюємо з схемками, тому що мені чомусь ось так. Подивіться, будь ласка, на цю схему і запитайте в себе, по-перше, що вона означає для вас. Ви можете поставити на паузу, прям виписати навіть, от як ці кружочки, вони можуть бути вашою ситуацією, вашими відчуттями, вами як ваші емоції або дії, вами як вирішення вашої ситуації. Це може бути будь-що, те, що вам приходить в голову, усе це є вірним. Це правда. І я в цьому бачу Якийсь погляд збоку. Погляд збоку на якусь ситуацію. Можливо, вам <laughs> комусь з вас може подобатися дивитися на розборки інших людей. Або бути поряд, а не всередині якоїсь ситуації. Це може бути також як боротьба певна. Зараз подивимося на картинки все ж таки. Угу. Як, подивіться. Ви наче лікуєте самі себе. Повертаєтесь до себе, лікуєте себе і прям вам потрібно навчитися заспокоювати себе, навчитися комунікувати з самим собою, навчитися бути своїм особистим лікарем, таким внутрішнім, знаєте, коли ти знаєш, як собі допомогти, тому що ти знаєш себе. Лікар знає, як допомогти вам, тому що він знає тіло. Він знає ваше тіло, він знає, як влаштоване тіло, він знає, як дослідити ваше тіло. І вам самостійно потрібно навчитись досліджувати себе, навчитись досліджувати своє тіло, свої певні реакції. Щось нічого не хоче. Можливо, ви такі трішки закриті, навіть від себе, відсторонені. Ви можете дивитися на ваш біль, дивитися на біль інших, можливо, навіть знати, як проаналізувати. Але трішки от щось вас може стопорити. Подивіться на те, що саме вас стопорить. От подивіться, дуже цікаво. По-перше, знову в мене впала ваша картка. Точніше, в принципі, картка. До сього на першому варіанті падало. От двійка, другий варіант, наче взагалі окремий. А вам трійки можна подивитися навіть перший варіант, мені здається. Але також по відчуттям. Подивіться.
Що вас настільки відокремлює від людей і що вас настільки засмучує? Від чого вам сумно? Або це може бути якась, знаєте, коли ти відлюдник, але тобі здається, що це найкращий варіант взагалі в цьому житті. Да? Хотілося б просто піти і стати монахом в горах, а не усе це дерьміцо. Хотілося б просто. Можливо, вам не хочеться відчувати себе таким певним шутом серед людей, і ви хотіли б просто бути собою. Можливо, це про ідеальність для вас. Запитайте в себе, чи звикли ви бути хорошим, ідеальним, класним, веселим, смішним, прикольним, таким, якого люблять, ким захоплюються, можливо, хто подобається. Це нормальна, адекватна реакція, в принципі, для кожної людини, з одного боку. А з іншого, це відчуття, яке може заважати жити наповнене класне життя, тому що ти постійно думаєш несвідомо навіть, і твої дії і реакції направлені на те, щоб прям якось інших людей задовільнити. І це може виснажувати вас. Це правда, от те, що може вас виснажувати. Можливо, вам потрібно якось трішки заспокоїтися. І прям ви можете бути ось тим самим емпатом, який усе відчуває і інших людей відчуває, і тому ви можете прям в відлюдницькому стані такому певному бути. Давайте на схему подивимося. А, ми вже дивились на схему. Це може бути додаткова схема, якщо вона зараз в мене випаде, тому що подивіться. Не дуже хочеться щось казати мені, насправді, про цю схему. Це можуть бути люди, ваші варіанти, як це відображається в вашому житті. Те, як ви намагаєтеся щось побачити, відчути, зрозуміти.
Це може бути як ваша віддача. Подивіться. Ви віддаєте, і от стільки ви отримуєте. Тільки одну кульку ви отримуєте назад. Подивіться, скільки ви віддаєте, чи є у вас в цьому баланс взагалі, або все ж таки існує певний дисбаланс. Якщо так, то моя рекомендація для вас буде такою: проаналізувати, де саме я втрачаю багато своєї енергії і як мені собі її повернути. Ви можете прям робити певний такий захисний бар'єр, навіть енергетичний для себе. Я, до речі, в телеграм-каналі робила медитацію таку маленьку, дуже маленьку, коротку, в якій ви можете зробити ось цей захист для себе. Захист для емпата. Думаю, це вам дуже і дуже підійде. Дякую вам, трійки. Дякую кожному, хто додивився до кінця. В принципі, пишіть свої відчуття, свої емоції, переживання в коментарях. Будемо обговорювати з вами, і я буду вас підтримувати. Кожен в коментарях буде підтримувати один одного. І давайте створимо ось це поле, ось це ком'юніті, в якому ми підтримуємо, розслабляємося, просто кайфуємо, ділимося. Ну, а я чекаю вас, до речі, на своїх послугах. Це Ліла, занурення до своєї душі, до свого вищого я. Буквально, по факту, це гіпноз. І також на консультаціях. І до наступних наших прекрасних зустрічей. Пишіть, якщо вам сподобався цей розкид. Це було вперше на Ютубі. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся, звісно, на мій YouTube канал. А я вас обіймаю і цілую. До наступних відео.